Добрий день. Мене звати Лісовий Олександр Володимирович. Я завідуючий відділення травматології Київської міської клінічної лікарні номер шість. В відділенні травматології, крім ургентного ендопротезування, поновлено планове ендопротезування колінних та кульшових суглобів за підтримки Департаменту охорони здоров'я міста Києва за програмою медичних гарантій. Безкоштовне.
Мене звати Прокопович Єгор Володимирович, я завідувач відділення реабілітації шостої клінічної лікарні міста Києва. Наше відділення надає послуги з медичної реабілітації у пацієнтів, яким проведено ендопротезування, а саме в гострому і підгострому періоді. Тобто період реабілітації починається ще з відділення травматології і в першу добу після того, як пацієнт був з реанімаційного відділення переведений в травматологію. Тобто туди до нього вже приходять спеціалісти з реабілітації, і в подальшому на протязі п'яти-шести діб пацієнт скеровується на реабілітацію вже в підгострому періоді в відділення, саме відділення реабілітації, де йому надається кваліфікована допомога з мож-, з навчання правильної ходи, відновлення функції руху, функції кульшового або колінного суглоба. Для цього залучається мультидисциплінарна команда в складі фізичного терапевта, ерготерапевта, лікаря фізичної реабілітаційної медицини, а також сучасне обладнання, яке дозволяє швидше відновити рухи в ендопротезованому суставі і запобігти можливим ускладненням в віді контрактур, атрофій і зменшення сили м'язів.
Всі пацієнти, які мають діагноз остеоартроз колінного або кульшового суглобу третього-четвертого ступеню, можуть звернутися е, у відділення травматології е, К М К Л номер шість за адресою Гузара три, четвертий корпус, третій поверх, відділення травматології, кабінет завідуючого або ординаторська. Перелік лікарів та телефони, до яких можна звернутися, ви знайдете в нас на сайті. Для більш детальної інформації треба перейти за посиланням. Чекаємо на вас!